Всім доброго раночку. У нас о пів на сьому. І хочу вам, <laughs> знаєте, яке диво показати. Сама тільки сьогодні помітила. Оце, ось бачите, бругмансія квіти. Вона в мене так е, живе у відрах. Потім на зиму я її до погріба спускаю. Оце вона отак поки обрізається. А можна черенки позалишати, якщо є бажання. У мене вона е, трьох, двох кольорів. Отака рожева і е, біла. Біла ось, здається, така жовтувато-біла. І вона взагалі в цьому році не квітла, бо була велика спека і щось їй не сподобалося. У наступному році, дасть Бог, то вже, кажу, буде вона все під навісами стояти, бо так не можна знущатись над квіткою з такою жарою. І ось дивіться, бачите, пуп'янки. <clears throat> Вибачте, будь ласка, тільки прокинулася, ще й голос не прорізався. Вона зазвичай квітне, це в нас липень, серпень. І квітне ж вона тільки з вечора і вночі. Я вам не можу просто передати, який в неї неймовірний аромат. Такий він чаруючий. Дивіться, вона яка гарна, рожева-рожева. Такий, я б сказала, знаєте, навіть магнетичний. Такі гарні квіточки. Там мені хтось написав, у мене є ще відео, мабуть, два роки по тому, чи взагалі, мабуть, до війни ще. Сказали, що це звичайний дурман. Ні, це не звичайний дурман, може, в народі так і називають дурман, але ніякий це не дурман. Я її гарненько підживила. І, бачите, взагалі маленьке листячко було, ну, спека їй, спека їй заважала. <clears throat> Зовсім в тінь же не могла поставити. І оце чому так вранці, тому що вона зараз почне закриватися. На день це просто будуть закриті, ну, отакі ось, бачите, погано фокусує. Отакі пуп'янки будуть. А на ніч, от і дивно, що своєю красою <clears throat> ділиться тільки вночі. Ну, нічна квіточка. І оце в нас просто пасмурно. Я таки сподіваюся, що у нас, крім е, отаких гарних хмар, піде ще все ж таки дощик. <clears throat> І забрала ось сюди е, з городу хризантеми, ті, які там практично пропадали. Туди руки не доходили донести води, тому що, ну що, в пріоритеті, звісно, що грядки, городина. А це позабирала, я їх знову потім е, пізньої вже осені на грядки висадю. А тут хоча б вона у вазонах, і її легко поливати, і близенько вона. І он з басейна тягаємо воду, треба ж її кудись дівати. Таку зробила собі красу. А це сьогодні вийшла, як глянула, боже, думаю, що воно там світить вночі. Ну, не вночі, а в сутінках. Але вже швиденько починає розвиднюватися. Мабуть, уже взагалі було б видно все, якби не хмари. Але ми чекаємо дощу.
Бо в нас такий був собі дощ посередній. Не, не кругом, ну ось дивіться, якщо тут, наприклад, мокре, то там он сухе-сухісіньке. Я розумію, що це цемент, він впитав, але ж все рівно. Ой, а я вже готувалася, в мене ще безліч квітів, які кімнатні рослини, а ще на вулиці. Ну, погода сприяє. Зараз тільки єдине, що вітер так всю ніч завивав, уже, Боже, слухаєш, не знаєш, чи то шахеди, чи вітер, чи що воно взагалі летить. І одна так гарно заквітла, буйно, багатенько випустила на, кож... на кожній гілочці в неї квіточка. Деякі взагалі ось, оця ось дивлюся, щось. А, ще тільки в планах, Боже милосливий, коли ж воно буде квітнути? Я вже ж кажу, зазвичай вже готую їх до зимівлі, приносю вже їх туди ближче до погріба. Оце листя все жовте, а воно навпаки, воно літом було все жовте, відпадало, тому воно таке маленьке. Зазвичай воно набагато більше такі, знаєте, начебто лопухи ростуть. Ну, у нас же, бачите, кліматичні умови змінилися, все незрозуміло тепер, що з цим робити, як воно росте, коли його садити, коли його виймати з того погрібу, для того, щоб воно вчасно, ну, не дай Бог, заморозки, і все вже і не буде такої краси. І коли ним милуватися? Літні теплі вечори закінчилися, тож на вулиці сидиш та й нюхаєш цей аромат, милуєшся. А зараз то вже по домівках. І ще троянди так буйно почали квітнути. Я вже їх була хотіла обрізати, та ні, он там он, не буду туди йти. Все почало відходити, можливо, трішечки пройдуся. У нас ще басейн, ще це не заховали цю драбину. Он ще в мене тільки залишилося води. Я її потроху вибираю, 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 але ще багатенько. І все виливаю ось сюди. І ось як почала активно поливати, то дивіться, яка краса, все повідходило, а то ж таке сухе стояло. Оця взагалі така гарна хризантема. Вона рожева спочатку, потім біліє. Така шикарнюча. Вон, дивіться, пуп'яночки, бачите, маленькі, такі рожеві-рожеві. А потім взагалі стає просто біленька квіточка. Дуже гарна. Також почала поливати щовечора, бо треба ж басейн звільняти. То поливала раз там в три дні, в п'ять. Бо, я ж кажу, ну просто ж фізично <clears throat> не можна все встигнути. І оця багаторічна айстра. Зазвичай вона аж метра два, а зараз так, мені по шию.
У мене зріст не дуже великий. І е, почала поливати, так, вона така стала, може, вам погано буде видно. Ну, вибачте, ціль була показати бругманзію, бо сама здивувалась, тільки що пила каву. І так, аромата, звісно, її я не чую, а, а просто побачила. Думаю, що воно так в темноті отам мені майорить. Ой, на цій приємній ноті закінчую. Всім гарного, продуктивного дня. Обов'язково з вами ще, ой, зустрінемося.